Ви чули цю притчу Господню про сіяча. І знаєте, ця притча нагадала мені один хороший єврейський е, анекдот, коли е, Мойша приходить до Абрама, Абрам був кравцем, і Мойша приходить замовити в нього штани пошити. І е, Абрам обіцяє йому пошити швидко, але шиє довго, через кілька місяців Мойша приходить, каже: Абрам, ну що ж таке, ну що ж так довго? Каже, Господь світ сотворив за сім днів, а ти мені штани шив чотири місяці. Абрам каже, ну, Мойша каже, ти подивись на цей світ і подивись на ці штани. І знаєте, брати і сестри, справді, якщо подивитись на цей світ, то якщо отак от чесно, знаєте, без пафосу, спробувати подивитись на нього і говорити про нього е, словами сьогоднішньої притчі, словами Господа Христа, то цей світ, знаєте, він фактично, він бита дорога, він каміння, він терня, але він рідко коли оця от родюча, добра, плодовита земля, рідко коли так буває. Більшою мірою світ от така, от, як я сказав, ця от бита дорога, каміння, терня, де сіється і не проростає. Адже ж ви подивіться, що хотілося б думати інакше, хотілося б вірити інакше, але так воно є. Ви ж гляньте на те, що сам Господь Христос, сам Бог Творець приходить у цей світ і сіє. Сіє своє слово, сіє свою милість, сіє якби своєю присутністю. І воно проростає, ну скажімо чесно, не дуже добре. Адже ж ви подивіться, що дві тисячі років вже після Христа, вже після того, як ми маємо Слово Боже серед своєї спільноти в цьому світі, ми маємо приклад Господа Христа, але воно зростає якось, якось тяжко. І те, що сьогодні навколо нас відбувається, це свідчення того, що наш світ черствий, він часто кам'яний, часто обросший терням, і часто все посіяне навіть самим Богом. Воно все глушить. Глянути хоча б, дуже прикро про це говорити, але якщо відверто про це говорити і чесно, так як воно є, глянути хоча б на російську церкву сьогодні. Люди читають Євангеліє, люди сповідаються, причащаються, люди звершують Святу Євхаристію, люди мають багато монастирів, люди намагаються міркувати над Словом Божим, люди вивчають твори святих отців, слова їхні, повчання намагаються в тому перебувати, але воно як не допомагає, брати і сестри, того, що виростає терня, прилітають птахи, забирають те зерно посіяне, посіяне Господом Христом, і відбувається те, що відбувається.
І що це означає? Чи означає це, щоб ми, щоб ми не сіяли, щоб ми були байдужими, щоб ми, може, закрились самі в собі і все це залишили на призволяще? Звичайно, ні, брати і сестри. Сам Господь приходить і сіє, знаючи, як воно буде, знаючи, що Він буде розіп'ятим. Адже ж, окрім того, що цей світ черствий, кам'яний, поросшим терням, ми знаємо, що сам Бог розпинається за цей світ. Ми знаємо, що Бог так полюбив світ, і ми от сьогодні, зокрема, читали на євхаристійних молитвах, на, на богослужінні, і кожної неділі ми це читаємо, ці молитви, і кажемо, коли б тебе було розіп'ято, а правдивіше, коли ти сам себе віддав за життя цього світу. Бо так Бог полюбив світ. Тобто, окрім того всього черствого, тернистого, кам'яного, в цьому світі є щось те, що варте Божої уваги, що варте творчої любові, брати і сестри, що варте того, щоб Бог був розіп'ятий у цьому світі, заради любові. Щось є в цьому світі і в цьому житті таке, що варте того. Тому ми би були нечесними перед собою, і перед Богом, і перед цим життям, якби ми відреклись від цього світу, якби ми теж махнули на нього рукою або залишились би байдужими. Це було би неправильно, це було би не по-божому. І насправді кожен із нас і знає, якщо придивитись, то в цьому світі, адже ж є ті і є те, кого і що ми любимо в цьому житті. Є те, чому ми справді радіємо в цьому житті. Є те, чому ми надихаємось по-чесному, справді в цьому житті. І часто так буває, що в цьому житті є те і ті, заради кого ми готові інколи навіть віддати своє життя. І це справді варте, варте нашої любові, варте нашої уваги. І ми просто повинні розуміти, що світ більшою мірою ось такий, не чекати може великих плодів від того, що ми стараємося і сіємо, але сіяти треба. Треба сказати, що не кожна людина може сіяти, бо сіяти – це велика, відповідальна і невдячна насправді праця. Не кожному дано сіяти. Більшою мірою люди хочуть знайти якийсь кусок хліба, щоб просто вижити в тому світі, знаєте, щоб прожити його, щоб, щоб насититись самому і просто вижити, якось протягнути, протягнути своє життя. А є ті, хто, хто знаходить в собі сили, кого може Творець Господь прикликає на таке служіння в цьому житті, хто може хоче і відчуває, що хоче і міг би сіяти в цьому житті. Не тільки слова, брати і сестри, якісь вчинки. Не треба сіяти на весь світ, знаєте, інколи достатньо сіяти перед, посеред своєї родини, посеред своєї сім'ї, посеред своєї християнської спільноти.
серед свого народу і серед своїх ближніх, найближчих, якісь маленькі, маленькі зерна якогось вчинків, доброї уваги, доброго слова, може, знаєте, і це, нехай, може, воно не проросте на весь світ, нехай, може, воно не принесе багато плодів, але якщо якійсь людині це буде в підтримку, це буде так, щоб, знаєте, людина наситила свою душу, це вже буде благословенно від Бога. Тому, брати і сестри, розуміючи всі ці речі, а це називається духовна мудрість, розуміючи ці речі, хай ця наука Божа робить нас міцними духовно, хай дає нам мудрості і дає нам сили сіяти посеред, може, цього часто каміння і терня, але не унивати, продовжувати сіяти і сподіватися на те, що десь чимось воно проросте і принесе свій плід. Дякую вам ще раз за спільну молитву, за Євхаристію. Божої вам помочі на ваших життєвих дорогах і у ваших життєвих справах.